Нещодавно ми розповідали про інцидент між сусідами у Луцькій багатоповерхівці. Зі слів мешканця Олександра Йоржика, сусід погрожував йому пістолетом. Лучанин написав заяву у поліцію і в коментарі нашим журналістам дивувався ходу розслідування. Своєю чергою у поліції відреагували на слова пана Олександра. Кажуть, його висловлювання не відповідають дійсності, є надуманими суб'єктивними судженнями. Правоохоронці запевняють, що розслідування справи неупереджене і об'єктивне. Наразі слідчі збирають докази, свідчення та проводять експертизи. Кажуть, що 1 травня на сайті поліції оперативно повідомили про подію, аби уникнути будь-яких упереджень.
Відомості за цим фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дійсно, датуються вони близько 22-ї години, адже саме о цій порі, за словами самого ж заявника, розпочалось правопорушення. А саме його сусід порушував тишу. Вже приблизно біля опівночі, коли хлопець пішов йому робити зауваження, він почав йому погрожувати, за його словами. Заявник говорить, що не вилучала зброя, це не відповідає дійсності. Пристрій травматичної дії був вилучений згідно з встановленим процесуальним порядком. Ця зброя також зараз перебуває в визначеному місці.
Разом з тим правоохоронці наголошують, що заявник і його сусід постійно перебувають на зв'язку з дізнавачем Луцького райуправління поліції, котрий розслідує справу.